BMW X6, шоста серія легендарних повноприводних позашляховиків BMW 16-го року. Під капотом має 3-літровий бензиновий двигун на повному чудесному приводі X-Drive і має 106 тисяч пробігу. Багата комплектація, заводський М-пакет, спортивні сидіння, спортивне кермо і ось така панель приладів всередині. Чорне на чорному, чорна стеля і неймовірно хороший, гарний вигляд з люку. На задньому сидінні всі зручності для ваших пасажирів, відповідно, клімат-контроль по всім сторонам і навіть підігріви сидінь. В силуеті, можна сказати, не позашляховик, а просто здоровий седан, що відрізняє його від інших серій BMW. Ось такий дійсно великий багажник і так високо він відкривається. Це, звичайно, в нас на електроприводах. Сірий тон змушує задуматись, чи потрібно купувати. І відразу відповідає, звичайно, потрібно. Тож, якщо сподобалось авто, шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського, 23 або на сайті AutoStar чи в застосунку AutoClub 365.